Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чорна ніч для кримської П П О. В Генштабі Зе Ес У повідомили про успішний ракетний удар по території окупованого півострова. Влучання по комплексу С чотириста поблизу Джанкоя та системах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. В усіх трьох районах було чути детонацію Б К. Радіо Свобода оприлюднює супутникові світлини наслідків масштабної пожежі в Джанкойському районі. Українські осінт спільноти підтверджують розташування ворожих комплексів протиповітряної оборони. Російська пропаганда заявляє про ліквідованих та поранених окупантів. Кажуть, летів мінімум десяток атакамсів. Жодну ракету не вдалося збити. Ворог готує шляхи відходу. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що російське командування радить загарбникам із обслуги протиповітряної оборони вивозити свої родини. Це відбувається на тлі новин про перекидання систем П П О з Криму на захист Білгородщини. Півострів губить зенітно-ракетні парасольки. Коли Керченський міст знову відчує великі вибухи, ця операція вже спланована і очікує ключових подій для початку.
Якщо вже буде атака, то по знищенню цього моста вона буде прорахована і навряд чи вона буде невдалою. Бо всі попередні атаки на різні об'єкти і в тимчасово окупованих територіях наших, чи вглиб Російської Федерації, там по військовим об'єктам, то вони зазвичай, ну, поки що були всі вдалі. Тому я впевнений, що ця операція по знищенню Керченського мосту вже прописана, але мають скластися ще інші умови, які саме, ну, це знає краще наше головне управління розвідки. Я впевнений, там є наші розвідники, і це все має скластись в одну єдине, як пазл складається в картинку, і коли вона буде зроблена, то цей міст буде знищений.
Поки що під загрозою знищення російські кораблі та баржі. Як заявляють російські пропагандисти, надвечір суботи дрони атакували буксир та баржу у Таганрозькій затоці. Кілька членів екіпажу поранені, є пошкодження й у суден.
О, во, взрыв, искры полетели. Ох, ни Я же говорю, крыша. Правый борт, он правый борт и пострадал.
Телеграм-канали натомість заявляли про ураження чергового великого десантного корабля окупантів. Буцімто це теж сталося на вихідних. Таку інформацію поширювали і західні ЗМІ, але в силах оборони Півдня України про це не повідомляють.
Більшість інформації ще уточнюється. Серед основної, яка зараз е, курсує, в принципі, каналами, е, це нібито ураження великого десантного корабля, проте цю інформацію ми не підтверджуємо.
В Азовському морі перебуває три великих десантні кораблі Російської Федерації, так званої, і ще три е, малих ракетні кораб-, малих ракетних кораблів е, проєкту «Буян-М». Е, є інші одиниці е, корабельно-катерного складу, але от основна група – це оці шість кораблів. Інформацію щодо нібито ураження великого десантного корабля в Азові ми не підтверджуємо.
Десантні кораблі ворога ще обов'язково підуть на дно, а поки що туди прямує літній настрій московитів. Лаконічний кримський травел-блог від занадто сміливого відпочивальника із Анапи. Фільмує розписані зетками зачинені магазини, розглядає зуби дракона, які виросли на пляжі, і нарікає на несподіваний музичний супровід щоночі.
Чуть тетрайдеры мешают. Это, как говорится, мелочи жизни. Да, это волнорезы. Красота. Больше всего интересно, как тут море выглядит. Единственный момент, что ночью было громко.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. І якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Центр втримався, але ультраправі наступають на п'яти. Вибори до Європарламенту перетворилися на несподіванки із гострими наслідками. Звичні політсили зберегли підтримку, але популісти змогли відкусити й собі. Про неочікуваний провал Віктора Орбана та відставку прем'єр-міністра Бельгії, а також про Еммануеля Макрона, який іде ва-банк, у матеріалі Антона Кучеренка.
Лише у п'ятницю президент України виступив із промовою у парламенті Франції. Володимир Зеленський говорив про російську війну та спільний поклик Європи до перемоги. Виступ зірвав палкі овації. Але приїдь Зеленський до парламенту Франції сьогодні, нічого крім пустої зали він би там не побачив. Уночі президент Еммануель Макрон розпустив нижню палату французького парламенту – Національну асамблею.
Після проведення консультацій, передбачених статтею дванадцять нашої Конституції, я вирішив повернути громадянам право вибору нашого парламенту шляхом голосування. Отже, я розпускаю Національну асамблею.
Рішення вдарило як грім серед ясного неба і стало одним з багатьох наслідків цьогорічних виборів до Європарламенту. Група президентських партій зазнала нищівної поразки, набрала лише п'ятнадцять відсотків голосів.
Це серйозне та важке рішення, але насамперед це акт довіри. Довіри до громадян Франції, до здатності французького народу зробити найсправедливіший вибір для себе і майбутніх поколінь, довіри до нашої демократії, щоб голос був у суверенного народу. І це кульмінація французького республіканізму.
Тріумф святкували ультраправі з партії «Національне об'єднання», євроскептики та націоналісти. Очільниця партії одіозна Марін Ле Пен. Її тривалий час таврують агенткою Кремля. Втім, зараз з'явився проблиск надії. Ле Пен бодай на словах, але відступила від Москви. Навіть видворила з політичної групи у Європарламенті альтернативу для Німеччини – відвертих кремлівських маріонеток.
Parlementaire. Ces élections.
Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, ми готові захищати інтереси французів, ми готові покласти край масовій імміграції, ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну, ми готові відродити Францію.
Євроскептики та ультраправі істотно наростили підтримку. Загалом розраховують на сто тридцять мандатів у новому скликанні Європарламенту. У Німеччині потіснили навіть партію влади. Політсила Олафа Шольца опинилася лише на третьому місці. Прокремлівська альтернатива для Німеччини – на другому, а от тріумфували консерватори з Християнсько-демократичного союзу. Однак не всі ультраправі мають антиукраїнську позицію. В Італії перемогу здобула партія прем'єрки Джорджі Мелоні. Братам Італії вдалося обійти популістів з руху п'яти зірок майже на двадцять відсотків.
Це надзвичайно важливо для мене, для нас. Це послання, яке надходить від італійців. Не зупиняйтеся. Я сприймаю це як заклик продовжувати наш курс із більшою рішучістю. Я пишаюся тим, що ця нація буде представлена на саміті Великої Сімки з найсильнішим урядом у Європі.
У номінації на найбільш драматичний результат виборів жодних конкурентів у Бельгії, але не через гостроту боротьби, радше через кадри розпачу прем'єр-міністра Олександра Де Кро. Його партія набрала лише п'ять відсотків голосів. На очах прем'єра проступили сльози. Де Кро відразу ж оголосив про відставку. Але були й євроскептики-невдахи. Піррову звитягу здобула партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Його Фідес набрав сорок чотири відсотки голосів. Це одинадцять мандатів. Звучить потужно, але це найгірший результат за всю її історію.
A mai napon
Два виборчі цикли, і ми виграли обидва. У стані війни та у важкій боротьбі ми здобули важливі перемоги.
У потилицю Орбана дихає опозиція. Новостворена партія Тиса спромоглася здобути аж сім мандатів, приблизно тридцять відсотків голосів виборців. Її очільник Петер Мадяр вже анонсує кінець орбанівському засиллю.
Очевидно, що це на кшталт Ватерлоо для режиму Орбана. Початок кінця.
Значно гірші справи у товариша Орбана, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Його проросійська партія сягнула лише другої сходинки, дещо поступилися опозиції з лав прогресивної Словаччини. Не допомогли Фіцо ні адмінресурс, ні контроль над медіа, ні навіть невдалий замах.
У мене немає жодної плутанини почуттів, тому що я не є прихильником жодної з партій. Я не хочу це політизувати, тому що не маю особливих думок.
Попри гамір у мережі, успіх ультраправих лише умовний. Вони навіть здобули менше, аніж давали прогнози. Ба більше потерпають від внутрішніх протиріч, їм бракує єдності. А деякі партії взагалі опинилися в ізоляції. Тож проєвропейський кістяк у Європарламенті втримався.
У цьому парламенті вона працює не з урядом і з опозицією, а з більшістю. Ми бачимо, що конструктивний проєвропейський центр зберігся, і саме цей центр буде спроєктований для розбудови європейського проєкту, з яким нам потрібно працювати.
Загальним лідером виборів стала Європейська народна партія. Здобула сто вісімдесят мандатів, навіть дещо покращила минулий результат. Лідерка партії вже окреслила плани на майбутнє. Урсула фон дер Ляєн переконана, що метою стане боротьба з популістами та розбудова проукраїнської та проєвропейської більшості. Сподівається у цьому на співпрацю з іншими партіями.
Моя мета – продовжувати шлях із тими, хто виступає з проєвропейських, проукраїнських позицій та обстоює верховенство права. Відзавтра ця робота починається знову. Наостанок скажу, що, звичайно, ці вибори відбудуться не у вакуумі. Світ навколо нас перебуває в стані неспокою. Сили ззовні та зсередини намагаються дестабілізувати наші суспільства і послабити Європу. Ми ніколи не дозволимо цьому статися.
Союзниками можуть стати соціалісти та ліберали. За роки війни в Україні вони зарекомендували себе як партнери Києва. Коаліція розраховує на чотириста мандатів, сімсот двадцять можливих. Антон Кучеренко, П'ятий канал.